Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Шановні, ми з вами збираємо на системи радіоелектронної боротьби для підрозділу Національної гвардії і на засоби захисту від російських оптиковолоконних дронів. Вдячний за вашу активність і передаю подяку від військових. Реквізити в описі до цього відео. Якщо відбуваються якісь неподобства, на них треба реагувати. Ну, тому що хворобу м, треба лікувати, а не співпрацювати з нею. Звісно, якщо ми хочемо полікувати поранену країну. На зв'язку з нами Сергій Горбатюк, начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, нині офіцер Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Ви писали заяву, звернулися з заявою до Д Б Р щодо ситуації, яка відбувалась на той момент в вашому бойовому підрозділі. Щоби нагадати ситуацію, розкажіть, будь ласка, коротко, в чому була причина звернення до Державного бюро розслідувань?
Слід зазначити, події мали місце у вересні-жовтні двадцять четвертого року, і з того часу я знову ж, реагуючи на, на мою думку, протиправні дії командирів, які, які віддавали накази за ознаками злочину, писав скарги до Міністерства оборони, головнокомандувачу і так далі, сподіваючись на реагування. Але за його відсутності я також особисто звернувся до Д Б Р. Ситуація наступна, тобто наш батальйон, в якому я е, служив з, з лютого двадцять другого року, він був створений саме для, м, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, складався е, з добровольців киян. Він два з половиною роки е, мужньо і стійко виконував завдання на різних е, ділянках, де доручали, і під Мар'їнкою, і в районі Вугледару, і на Лиманському напрямку. Тобто останній е, час на Лиманському напрямку, і за цей весь час служби жодна позиція не була втрачена. Тобто батальйон мав успіхи, мав просування, е, навіть вперед покращуючи тактичне становище і знищуючи ворога. І... Але не, ну, врахуванням <clears throat> тривалого часу, без ротації, без відновлення, тобто була і поранені, і хворі, і хвороби, тобто і переведення, звільнення, зменшувався штат, і відповідно батальйон був в складній ситуації, потребував допомоги, що найменше комплектування. Ми про це повідомили командування в серпні місяці, але Е, у відповідь на пропозицію, що батальйон потребує, зокрема, комплектування, тобто ніхто не відмовлявся завдання виконувати, тобто вони всі виконувалися, ніяких ультиматумів не ставилось, просто була потреба, тому що <clears throat> недостатня укомплектованість призводила, що практично всі бойові підрозділи знаходились на передовій без змін, без замін. От. І було командуванням, зокрема, одним з генералів поставлено завдання, що ви маєте переїхати в іншу область і здійснювати штурмові дії. Тобто, ну, наш батальйон не є штурмовим і не, не мало потреби з жодної до того, з точки зору тактики, стратегії. На сьогоднішній день я вже там детально знаю. А це було виключно бажання використати е, батальйон для прикриття своїх недоліків. Тобто підлеглий цього ж генерала втратили, бригада втратили позиції, і про які не доповідалися наверх. От, і замість того, щоб взяти там відповідальність на себе і доповісти, зокрема, або взагалі не, не чіпати ті позиції, тому що вони не, не є необхідними, вони вирішили за рахунок нашого батальйону. І коли це рішення приймалося, я особисто повідомляв генералу, що це може призвести до таких наслідків, але, на жаль, ніхто не дослухався, було прийнято рішення, це призвело і до загибелі військовослужбовців великої кількості, і до взагалі втрати боєздатності батальйоном. <clears throat> І коли вже там, безпосередньо там в Харківській області, я про це на зустрічі з генералом повідомив про те, що ну, так не може далі продовжуватися, тобто треба якісь зміни вносити в, в накази, тому що люди гинуть, фактично не розуміючи навіщо. То ну, мене вирішили просто перевести, покарали, скажімо, переведенням, без ним не притягуючи до відповідальності, нічого, просто спочатку півтора місяці тримали в, у відрядженні в іншій області, а потім <clears throat> відреагу... а потім я був вже переведений. І це питання, знову ж таки, ну, важливість піднятих питань, і, зокрема, заяви про злочин до Д Б Р, тому що така ситуація не є поодинокою, і не тільки наш батальйон опинився в такій ситуації, і тут важливо навіть не самі дії, а відсутність реагування. Тобто я, ну, назвавши спочатку, що з вересня-жовтня я займаюся тим, що намагаюся <clears throat> достукатись до вищого командування, щоб почути реакцію, відреагувати. На жаль, на жаль, її немає. Є зареєстроване провадження, але знову ж таки і слідчих дій. Я не чую, не бачу, мене ніхто не допитує. Тому на це треба реагувати, і в тому числі достукуючись, можливо, вже на сьогоднішньому етапі і через ЗМІ.
Ну, реакція, наскільки я розумію, була, вас перевели в інший підрозділ.
Так, так, акція була, мене перевели, а того командира е, зараз, наскільки я розумію, по чуткам, зокрема, що планують на новостворений корпус. Тобто, навпаки, він вважається просунутим і таким, що якісно виконує свої завдання. <clears throat> На жаль.
А скажіть, ті епізоди, про які ви зараз говорите, вони стосуються оборони, стосувалися оборони Харківської області. Зараз в Печерському суді судять військових, теж генералів, там є полковник, є два генерали. Щодо оборони Харківської області, про, е, йдеться про недоліки організації під час оборони Харківської області. Ви як прокурор, коли бачите військових на лаві підсудних, по суті справи, так, військових, причому із складу старшого офіцерського складу Збройних сил України, що ви думаєте про це?
Єдине, що я можу сказати, це вибірковість притягнення до відповідальності, а також притягнення виключно тих, хто е, вирішує вище там керівництво, командування і так далі, що вони є винними, і після того з'являються кримінальні справи, і де починає працювати Д Б Р активно, наполегливо з затриманнями, арештами і так далі. Тому що е, на своєму досвіді кримінальні справи, де, на моє переконання, є всі підстави для притягнення, які призвели до тяжких наслідків і безпосередньо загибелі бійців, втрати боєздатності батальйону, найгірше цим вбивається масово мотивація у досвідчених добровольців, які самі прийшли. Немає жодного реагування, і це не тільки е, мій випадок, але тут я бачу це детально. То я розумію, що ситуація така, що на скарги, звернення самих військовослужбовців, які показують на про протиправні дії командирів, які призводять до таких наслідків, немає реагування. А на ті випадки, де вважає командування, що тут є порушення, є реагування. Тобто, знову ж, не бачачи матеріалів справи, я не готовий сказати стосовно того, наскільки воно є обґрунтованими ті звинувачення. Але головна в нас, <clears throat> скажімо, проблематика, яка існує, що часто густо у нас ставляться завдання, які не створені умови для їх виконання. Тобто, коли командування ставить завдання виконати ті чи інші бойові дії, вступити, тобто у вже на тому етапі зрозуміло, що не забезпечені там достатньо там, чи зброєю, чи е, відповідним інженерним обладнанням, чи особовим складом і так далі, але стоїть наказ виконувати. Коли командири кажуть про те, що ось цього, цього немає, це їм закривають рот або скажуть, ти не хочеш вже бути на цій посаді, давай йди виконуй і заставляй військовослужбовців. Практично більшість командирів погоджуються з тим, що їм легше віддавати накази і бачити, і посилати фактично в, в, в окремих випадках на смерть своїх військовослужбовців, ніж е, заперечити вищому командуванню і сказати, що ну, це наказ не може бути, не, він не буде виконаний при таких обставинах. Так, звичайно, є ситуації, коли інших варіантів немає, коли ворог там наступає, прорвав там якусь оборону і необхідно там всі зусилля прикласти, не дивлячись на <clears throat> якісь недостатність якихось засобів. Але коли це тривала оборона, яка тягнеться там місяцями чи навіть роками, а ці недоліки продовжуються, тобто боязнь втратити якийсь один окопчик і посилання туди місяцями раз за разом бійців, які там на своїх позиціях гинуть, але вони є безвісти зниклими, тому що їх не можна евакуювати. І не можна так само евакуювати поранених з таких своїх позицій. І це продовжується, я ж кажу, місяцями, і командири, то одне пояснення, вони просто бояться наверх доповісти про те, що е, краще відійти на позицію, до якої можна і з якої можна евакуювати, до якої можна доставити інженерні там укріплення і так далі. Не дивлячись на те, що існує затверджена в липні дві тисячі двадцять четвертого року програма головнокомандувача «Збережи життя військовослужбовця», де там прямо так і говорить, що е, так, ми захищаємо Україну, але коли стоїть питання про те, що <clears throat> втратити якісь метри землі чи зберегти життя військовослужбовця, командир повинен зберегти життя військовослужбовця. Тобто, знову ж, статути бойові про це кажуть, про те, що завдання мають виконуватися бойові е, з максимальною ефективністю і з мінімальною втратою особового складу, тобто, щоб командир вживав м, заходів. Але на словах у нас є програма, тобто вона оприлюднена, вона е, на сайті Генерального штабу, але на практиці, ну, з врахуванням того, що я написав десятки скарг, відреагуйте на цю ситуацію, а реакції немає, то на практиці воно не здійснюється. Більше того, сама ця програма, ну, була в липні, і поки я був там в батальйоні, упродовж трьох місяців вона не доводилася до безпосередньо до командирів підрозділів, що вона має підлягає виконанню. Тут, тут тоді питання, для кого вона? <clears throat>
Ну і це при тому, що ми постійно чуємо, що не вистачає людей. Скрізь не вистачає людей. А якщо, ну, неграмотно використовувати людей, то їх буде не вистачати завжди. А скажіть, якою була реакція Д Б Р?
Е, ну, реакція Д Б Р перша була відмовити відразу. Ну, там жодних підстав. Діючий кримінально-процесуальний кодекс каже, якщо хоч приблизні є натяки на вчинення протиправних дій з ознаками злочину, то Д Б Р зобов'язано реєструвати. Звичайно, я розписав, як колишній слідчий прокурор, детально, в чому є протиправні дії, але вони не побачили там злочину. Відповідно, я звертався в суд і через суд змушував зареєструвати. Хоча теж є нюанси, тому що суд, згідно законодавства, зобов'язаний розглядати справу три доби, а це вийшло на два з половиною місяці у суда. Навіть саме оприлюднення рішення зайняло півтора, півтора місяці. Але в кінцевому випадку кримінальне провадження було зареєстроване. Вже ось скоро закінчується два місяці, але мене ще не допитали, хоча на початковому етапі слідчий намагався, зв'язок сконтактував і сказав, що ось я вас там завтра, післязавтра на протязі тижня допитаю, і, і вже більше, напевно, півтора місяці не викликаю.
Може, Д Б Р дуже сильно завантажене. Я просто паралельно намагаюся згадати, які такі гучні справи зараз веде Державне бюро розслідувань, що на скаргу капітана Збройних сил України, а ще й професійного прокурора не реагує. До речі, до речі, у вас навіть позивний прокурор, правда? Я ж не помилився.
Так, сам я його не вибирав, <laughs> я взяв інший, але почали мене, так би мовити, впізнали, почали називати, і так, <laughs> враховуючи, що мене постійно називають прокурор, то використовувати попередній позивний сенсу вже ніякого не було. І став я прокурором.
А скажіть, будь ласка, ви прокурор і ви е, військовий зараз, як я сказав, капітан Збройних сил України. А які зараз ваші функції, якщо це не секрет, якщо це не складає державну таємницю?
Зараз я виконую обов'язки офіцера юридичної служби бригади, однієї з бригад новостворюваних.
За, за, фах, за фахом. А, до речі, до речі, згадуючи процес в Печерському суді, ну просто не можу у вас не запитати вашу думку.
Так, за фахом.
Такими процесами і судом, в якому фігурують військові, а це і полковник, і генерали, а генерал – це вже вищий військовий склад, має займатися військова юстиція чи цивільна? Тому що тут я, я бачив аргументацію як щодо цивільної юстиції, так і військової, якої у нас на сьогодні не існує.
У мене тут однозначна думка, що має бути створена військова юстиція і <clears throat> має бути і військовий суд, і прокуратура, і відповідні адвокатура мати відповідний спеціалізацію <clears throat> військову. І про це каже досвід розвинутих країн, деякі мають армії, Сполучені Штати Америки, там і європейські країни. У більшості у них саме є військові прокуратури. Тобто є специфіка, є е, <clears throat> потреби швидкого розгляду, розгляду безпосередньо, скажімо, навіть виїзні засідання проводити і так далі. Тобто на сьогоднішній день, допустимо, навіть таке просте питання, як притягнення до адміністративної відповідальності тих, хто випив. От ми були там на Лиманському напрямку, да, тобто суд відбувається ми в місті Дніпро, тобто за чотириста кілометрів. І командир військової частини, яка бере участь в бойових діях, зобов'язаний взяти автомобіль, заправити його і вести в судове засідання <clears throat> за чотириста кілометрів. Потім чекати рішення суду, потім рішення суду виносить, наприклад, гауптвахта, і потім знову ж таки вертатися і вести теж Дніпро на гауптвахту. А, ні, спочатку в черзі, бо ще місць мало на гауптвахті, тому що треба в черзі відстояти, відчекати, і тоді відвести на гауптвахту, а через десять днів забрати з гауптвахти. Оце в нас, щоб ви розуміли, така на сьогоднішній день юстиція не військова. І питання в тому, чи вона приносить користь, чи вона створює проблеми. <clears throat>
Тобто треба на судове засідання подолати вісімсот кілометрів туди і назад, так? І це при тому, що наші суди, я, я це знаю, шановні, я, я знаю, як працює наша судова система, коли засідання досить часто переносяться, ну, з різних причин.
Так.
От є багато. Я був свідком, коли перенесли на три місяці судове засідання, тому що завила сирена в Києві. Ну, сирена, все, це, це повітряна небезпека, ми працювати далі не можемо, переносимо на три місяці а, наперед судове засідання. Це, ну, така звична практика загалом. А, пане Сергію, небагато часу у нас лишається до фіналу. Ми тут постійно говоримо, як же нам стати ефективними. От з точки зору роботи а, державних інституцій. Ну, ну тому що перемогти Росію, чи я зараз скажу так, зберегти державність України ми зможемо лише, лише якщо станемо ефективнішими за, за наших ворогів, причому на кілька порядків ефективнішими. А як вирішувати подібні справи, коли з ними стикається не професійний прокурор в погонах, так, а стикаються люди, які а, хочуть щось повідомити, так, а їх просто ігнорують? От взагалі цю модель реакції на конфліктні ситуації, а, як би ви зараз, після того, що ви пройшли, та як, як би ви її сформували, цю, цю таку конструкцію?
Вона відсутня на сьогоднішній день, якісна і результативна, і ефективна. Тобто у нас, перше за все, немає, ну, по-перше, скарги на командира мають бути вищестоящому командиру. А от, взагалі практикується те, що ти подавай скарги через свого командира, якщо ти хочеш вищестоящому, тому що адрес е, вищестоящих командирів, там, батальйона, командира бригади, командира бригади, це командира оперативного командування чи корпуса, їх немає. Їх немає, ніхто їх не надає. Тобто <laughs> ну, у бійця там чи офіцера немає можливості фактично поскаржитись. Єдиний спосіб – це написати скаргу на Міністерство оборони або на гарячу лінію Міністерства оборони. І це знову ж призводить до того, що два-три місяці скарги вертаються і вертаються знову ж таки до командира, на якого скаржиться. Нема жодного контролю в цьому. Е, і командир розглядає, відповідно, він <clears throat> відмовляє, а крім того, він ще і, як правило, е- прикриваючи свої гріхи, вживає заходів, щоб більше не скаржилися, тобто чи переводить кудись, чи, чи зарплату урізає. Є такі, що просто і зарплату перестають платити, от свавільно, я не хочу, ти мені не подобаєшся, я тобі не буду, я не буду тобі платити. От, чи позбавляють премії. І, відповідно, <clears throat> таким чином вбивається будь-яке бажання реагувати. Тобто у нас взагалі відсутня система такого бажання вищого керівництва взнати про проблематику. Тут не питання в тому, що відразу всіх командирів треба притягти до відповідальності і зня- зняти, тому що там поскаржився хтось. Ні. Треба, щоб була реально, бачити реальну картину, щоб розглядати справді ці скарги і реагувати. Тобто там, де є підстави, притягати до відповідальності, там, де нема, давати, давати обґрунтовану відповідь. І оцінювати, знову ж таки, тих самих командирів по і по тих же самих скаргах, і по комплексному, і по кількості загиблих під час виконання завдань, і по кількості самовільно залишивших частини під час виконання тобою бойових завдань. І коли в комплексі саме за реальні справи буде прийматися рішення, чи буде далі цей командир виконувати обов'язки, чи ні, чи за успішні ті самі операції і так далі. Тобто тоді буде рости якість цього командування і будуть успіхи на полі бою. Тому що, ну, у нас величезна кількість С З Ч, які розповідають всі про те, що це проблема, але ніхто не з'ясовує причини, а чому вони відбуваються, ці С З Ч. Тобто це ж не, не складно, абсолютно це зробити. Зокрема, і в розслідуванні кримінальних проваджень тих самих слідчих Д Б Р, з'ясовуючи, що стало причиною. Тому що так, є дійсно ті, хто не, не хочуть і, і втікають, а є величезна кількість тих, хто вимушено зробили, коли їм ставили завдання, які вони розуміли тільки, що одне, це завдання приведе до його смерті, він ніякої користі. Я знаю таких десятки, які хочуть, пішли і хочуть назад вернутися, вони хочуть реально воювати.
Але їх всіх під одну гребінку, тобто ми всіх звільняємо зараз від відповідальності, тепер вже ми всіх не звільняємо, і ну, система, алгоритми ці повернення, вони не націлені на тих, хто дійсно далі хоче продовжувати служити, захищати батьківщину. І, і, і це теж є суттєвою проблемою.
А скажіть, ну дуже коротко, правда, тридцять секунд буквально. А хто має відлагодити, щоб ця система, про яку ви зараз сказали, запрацювала? Від кого це залежить?
Ну, від командування, від головнокомандувача Генерального штабу, від Верховного головнокомандувача. Тобто є багато командирів позитивних, з, з досвідом, і які готові ділитися цим досвідом. Бажань... Питання тільки в тому, чи хочете ви його отримувати. Тобто, якщо командування хоче налагодити, удосконалити роботу, в них є всі можливості для цього, контактуючи з бригадами, реагуючи на порушення, притягаючи до відповідальності тих, хто вчинив злочин, на, нагороджуючи тих, хто провів успішну операцію чи вчинив якийсь подвиг. Тобто тут не треба нічого вигадувати, треба просто жити цим і реагувати по-справжньому, а не лицемірно.
Дякую вам дуже. І що дуже важливо в цій ситуації, що ви розповіли, що потрібно робити. Це от надзвичайно важливо. Тобто є люди в країні, які знають, як позитивно змінити ситуацію. Але треба, щоб це хтось чув. Сергій Горбатюк, начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках, нині офіцер, капітан Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.